На фоні офіційних заяв США про призупинення військової допомоги Україні, чи спроможні ЄС та НАТО компенсувати критичний обсяг постачань? На жаль, на сьогодні ми спостерігаємо фактично рівень тарифної, торгівельної, ресурсної, політичної війни США з ЄС. Як ви бачите, Рубіо відкрито заявляє, що втручання політиків ЄС Макрона, Стармера, Мерца, Урсули в перемовні процеси на Близькому Сході перешкоджають досягненню політичних цілей США й Ізраїлю. І, на моє переконання, цей злам лише має перспективу подальшого поглиблення. Визнаючи Палестину, Лондон, Берлін, Брюссель, Париж фактично оголосили війну Ізраїлю. І тут важливо визначитись Україні: ми з США й Ізраїлем чи з коаліцією переляканих і нерішучих. Переглядаються і зупиняються програми європейців з Ізраїлем, припиняється постачання зброї, блокуються коридори постачання зброї Ізраїлю з боку США, європейськими партнерами тощо. І це призвело до зіткнення прямого у Європі з США й Ізраїлем, що на користь Китаю і Росії. Чи є шанс ЄС і британцям діяти інакше? Ні, немає, бо мусульманський фактор знищить Європу дотла. Європейці не спроможні стабілізувати і взяти під контроль фактори впливу ісламістського населення. І Трамп про це сказав вже прямо, що питання міграційної політики ближчим часом знищить Європу. ЄС втратив контроль і вже не спроможний протистояти тихій окупації Європи. Подивіться на статистику мігрантів в Німеччині, Нідерландах, Франції, Британії, Бельгії, Італії. Це елементи гібридної війни, яку Європа вже програла, і США з обережністю ставляться тепер до передачі зброї в Європу, аби вона не опинилася в руках радикальних груп. Фактично розпочалася ера протистояння Європи з США плюс Ізраїль. І я переконаний в тому, що ЄС програє цю війну. Тому ані НАТО, ані ЄС не здатні компенсувати дефіцити військової допомоги США. І нам доведеться розраховувати на Кулебу, який агітував і переконував битися лопатами. А зважаючи, що для нього і таких, як він, де-факто і де-юре це не війна, то як екс-урядовець до лав захисників в нього сміливості стати не вистачило. При цьому ми маємо офіційні заяви НАТО і ЄС, що вони не спроможні задовільнити військові потреби України і працюють виключно на поповнення власних військових складів. Цьому так само смертельна загроза з обезброєння України і втрати можливостей не лише контрнаступального, а й оборонного характеру. В цьому питанні ми заручники США, які припинили фінансування клептоманів.